Вітаю, я Леонід Цехановський. Маємо офіційну інформацію від міністра оборони України. В кінці серпня поточного року українські воїни вперше вдарили по окупантах новою зброєю – дроном «Паляниця». І вже на початку грудня поточного року державні випробування закінчились і вже розгорнуто, повідомив Умеров, серійне виробництво цих дронів. Ну, або краще сказати, ракет. Безумовно, Паляниця – це крилата ракета. Термін дрон, він використовується для більш простих літаючих пристроїв без дорогої і точної системи навігації і без систем до наведення на ціль. Тому дрони краще застосовувати по великорозмірних цілях, по складах, по аеродромах, по заводах ворога і так далі. Ми зараз говоримо про далекобійні зброї, про далекобійні дрони з дальністю польоту більше, ніж дальність дії радіолінії керування наведення, там, де і ми вже не можемо керувати з місця пуску цими дронами. Тому дрони, як правило, дешеві і можуть застосовуватись масово, бо їх можна зробити багато. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті, в Монобанку. Підписуйтесь, ставте коменти, вподобайки. Всі посилання є під відео. А от термін «крилата ракета», він використовується для більш складного і точного виробу. Двигун – це або гвинтовий, або реактивний, а системи наведення в крилаті ракети, що летить на дальність до 1000 км або більше 1000 км, потрібні сучасні і точні. Це обов'язково має бути інерційна система наведення з коригуванням від GPS-сигналу. А на випадок роботи ворожих засобів радіоелектронної боротьби повинна бути ще й система коригування траєкторії, наприклад, по рельєфу місцевості. По рельєфу місцевості за допомогою бортового радіолокатора і еталонної цифрової радіолокаційної карти місцевості. Радіолокатор час від часу перевіряє, де він знаходиться, і звіряє з еталонною картою і коригує свою точку польоту. Також може бути оптична система коригування, ну, наприклад, використовуються мости, високі труби димові або окремо розташовані добре видні приміщення для коригування точки польоту, траси польоту. Зараз на таких складних і дорогих крилатих ракетах ставлять ще й системи до наведення в районі цілі. Ну, наприклад, це радіолокаційні або теплові головки самонаведення, або системи машинного зору. Це вже нова штука. Системи машинного зору, хоч дорогі, але вони мають алгоритми розпізнавання конкретної цілі, яка їм вказана.
Ну або використовують бойові варіанти штучного інтелекту для точного розпізнавання і донаведення в районі цілі. Наша українська паляниця – це класична крилата ракета великої дальності польоту. Також міністр оборони повідомив, що розробка велась на протязі 1,5 років, і це стартап приватного виробника. Це дуже швидка розробка, вона вражає. На це потрібно зазвичай 10 років. А держава доєдналась вже на етапі масштабування виробу для фінансування і масштабування, тому що потрібні великі цехи, сучасне обладнання, потрібно багато кваліфікованих працівників, щоб випускати багато ракет. Останній етап випробування, за словами міністра оборони, це були буквально декілька днів тому 4 пуски і 4 точних попадання в цілі на ворожій території. Ну і це, звичайно, дуже добре. Я хочу звернути вашу увагу на тенденцію в постачаннях, на нову тенденцію в постачаннях зброї до Збройних сил України. Одночасно з поставками зброї від країн НАТО вони почали передавати кошти, і досить великі кошти, на наші заводи, напряму на наші заводи, і замовляти зброю, яка піде в Збройні Сили України. От САУ Богдана прекрасно себе зарекомендувала, розгорнуте їх масове виробництво. Богдана зараз випускається самим масовим тиражом в Європі. І тому західні країни, європейські країни, дають гроші на завод виробник. Для виробництва, як правило, 18 штук вони дають. 18, потім ще 18. Кожна країна Європи час від часу дає нам таку суму. Ну, а 18 – це 3 батареї по 6 штук. Це цілий батальйон. Це дуже вже гарна кількість. От і для випуску паляниці також пішли гроші і замовлення від європейських країн. От останнє замовлення було від Литви 10 мільйонів євро. Вони передали нам для виготовлення нашої крилатої ракети «Паляниці» і для того, щоб потім ми її передали в Збройні Сили України, саме для Збройних сил України. Ну, а що ж нам відомо про паляницю? Ну, є гарне відео, ми його зараз от дивимося. Так от, <laughs> це не паляниця, шановні, це не паляниця. Відео досить давнє, і його призначення, я так думаю, ввести в оману північних дикунів і окупантів. От далі ми маємо фото, офіційне фото. Дуже воно інформативне, дуже інформативне, не видно нічого.
Розміри невідомі, повітрязабірника не видно. Бачимо вінглети, це оті загнуті. Вони можуть бути доверху загнуті, донизу загнуті або і доверху, і донизу. Кінчики крила. Вони призначені для зменшення індуктивного опору, тобто збільшується дальність польоту на 3-5 і більше процентів. Тільки оці от вінглети поставити. Але треба сказати, що вінглети ефективно працюють на швидкостях 600 тисяч кілометрів. Звідси маємо швидкість нашої паляниці. Це хороша дозвукова швидкість більш ніж 600 кілометрів. На швидкостях 300-400 кілометрів ставити вінглети нема сенсу, вони там малоефективні. Я маю сказати, що всі сучасні крилаті ракети літають в цьому діапазоні швидкостей 600 тисяч кілометрів. Томагавк, Шторм Шедоу, Гарпун, Нептун український, російський Х-55, 101 і інші там їхні цифри. Всі вони літають в діапазоні від 600 до 1000, ну максимум 1050-1100 кілометрів. Про двигуни. Знову ж повідомлено, двигун турбореактивний. А це значить, що швидкість паляниці ближче до швидкості 800-1100 км на годину, тому що турбореактивний двигун високоефективний саме в цьому діапазоні швидкостей, ну і вище, безумовно. Але аеродинаміка паляниці дозвукова, тому ми не будемо нічого розказувати про те, що вона літає з такою швидкістю. Вона дозвукова ракета. Тепер про системи наведення. Ну, про системи наведення нам розповів міністр України Камишин. Він сказав таку цікаву фразу, що паляниця може знищувати ворога на землі і на морі на великих дальностях. Слово «на великих дальностях» треба розуміти як на таких дальностях, де неможливо вже керувати цією ракетою з точки пуску. А це, шановні, значить, що система до наведення в районі цілі на паляниці встановлена. І раз паляниця може знищувати рухому ціль на морі, значить там є головка самонаведення і вона працює добре. Сказано також, що в зоні дії паляниці більше 20 аеродромів на території Росії. Ну, гарна ж новина, гарна. Тепер про габарити. Справа в тому, що цю ракету показали в Польщі нещодавно на виставці зброї. Гарна штука, вона мені подобається, ми от її бачимо зараз. Беремо співвідношення пропорцій того залу, де її показали. От я наміряв приблизно 5-6 метрів довжини. Тобто це український томагавк, український варіант томагавка. По формі повітрязабірника очевидно, що швидкість ближче до 1000 км на годину, ну 800 тисяч. А враховуючи, що підйомні сили пропорційні квадрату швидкості, крило вроді би не дуже велике, але ж підйомні сили пропорційні квадрату швидкості. Тому Маса бойової частини чітко може бути в районі 500 кг і більше, та й розмір дозволяє туди покласти 500 кг вибухівки. Тільки от крила на виставці без вінглетів, ну це не страшно, це не головне. Головне, щоб на бойових ракетах були ці вінглети, бо вони додають дальність дії польоту до 5% і вище. І це багато. В США томагавки, да. Міністр оборони Умеров сказав, що на бойових ракетах, що ці бойові ракети ми випускаємо вже в кількості сотень штук на рік. Сотні штук на рік, шановні, це багато. В Сполучених Штатах Америки томагавки випускають в мирний час 20 штук на місяць, а в військовий час до 60. Наша паляниця випускається більш ніж 30 на місяць. Ну, наскільки більше, Умеров нам не сказав. Ну і це добре. І це взагалі-то гарна новина. Я маю надію, що ця ракета зможе на кінець витіснити російську авіацію на дальність до 1000 км і більше від лінії фронту, знищувати російські літаки на їх аеродромах і вирішити головну проблему для піхоти – не допустити такого масового обстрілу наших воїнів російськими кабами. Все буде добре. Ми переможемо. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.